3, 2, 1. Друзі, вітаємо вас! Ви знову з командою Kyiv Capitals. Мене звати Олександр, я тренер з фізпідготовки наших хокеїстів. Зі мною поряд наш захисник Олексій.
Всім привіт.
І ми вам сьогодні покажемо комплекс вправ, які тримають наших хокеїстів в тонусі і в потужності. Поїхали! Не задирай. Перша вправа, яку ми хочемо вам показати, це болгарські випади зі штангою. Нема нічого важкого, але кажуть так, якщо ти зробив болгарські випади, то далі тобі нічого не страшно. Сідаємо на лавку, виставляємо праву або ліву ногу на п'ятку, встаємо, закидуючи ногу на лавку іншу. Друзі, зверніть увагу, те, що в нас кут має бути практично 90 градусів, коліно не має виходити за носок. Що стосується спини, спина має бути рівною. І що стосується шиї, ви не маєте дивитися вперед, ви маєте дивитися більш в підлогу, щоб не ламати шийний відділ. Виконуємо цю вправу до 3 підходів по 10 повторень на кожну ногу. Що стосується ваги, бажано, що коли ви виконуєте любі вправи, особливо силові, ви маєте відчувати, щоб останніх 3-4 повторення, щоб у вас було відчуття, що вам важкувато. Тому не треба зразу навішувати дуже важку вагу, а поступово на кожен підхід додати там від 5 кілограмів і потрошку збільшувати, збільшувати 5, 2,5. Таким чином поступово, поступово збільшувати навантаження. Друга вправа – махи гирею. Багатосуставна вправа, яка включає в роботу не тільки м'язи ніг, але й м'язи спини, м'язи плечей. Зараз Олексій вам покаже, як це вправа виконується. Зверніть увагу, що спина має бути теж рівною, руки трошки зігнуті в ліктях. І йде потужний поштовх ногами, і ви наче хочете викинути, підкинути цю гирю вгору. Ви працюєте до 3 підходів від 12 до 15 повторень. Цього буде, в принципі, достатньо. Що стосується ваги, враховуючи нашого спортсмена, він почав з 16. Ви можете починати з 12 і так поступово збільшувати по 5, по 2,5 кілограми.
Фантастика.
Нахер ця вправа. Поїхали.
Я дуже радий, що вам весело.
Друзі, третя вправа. Кидання м'яча в підлогу з ротацією. Це має бути потужно, особливо кидок м'яча. Зараз Олексій вам покаже, як це все працює. Та ти що?
Що стосується кількості разів, на кожну ногу ви можете робити від 10 до 12, до 15 повторень, але це має бути потужний кидок, не просто відпустити м'яч, щоб він впав, а щоб кинути його. І враховуючи те, що в хокеї все працює на праву, на ліву ногу, тому ми і змінюємо ногу.
Нема слів, лише емоції. Тренуйтесь разом з нами, і ви це відчуєте.
Друзі, четверта вправа – пліометрика. Вона може бути різноманітна, але ми вам покажемо саму просту, з чого ми починаємо. Це стрибки через бар'єри із застрибуванням на тумбу. Бажано, щоб кожен підхід ви робили трошки швидше, швидше. Угу. Зараз Льоша вам продемонструє, як це виглядає. Друзі, п'ята вправа. Класична базова вправа відтискання від підлоги, але з невеличким аксесуаром. Аксесуар в нашому випадку – це резина, яка дає нам поступове навантаження. Виконуємо в цю вправу від 3 до 4 підходів, від 10 до 12 повторень. Цього буде достатньо. Кут в руках має бути 90 градусів. Дивимося ми чітко в підлогу, бо багато роблять помилку, коли дивляться перед собою. Таким чином ми ламаємо шию, цього не має бути. Поперек ви не маєте провалювати. Спина ідеально рівно, ноги на ширині плечей. І поїхали працювати. Резина нам дає поступове навантаження. Спочатку легше, потім все важче, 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 витискаємося вгору. Резину можна використовувати різну. Ми беремо середньої навантаженості. Цих резин дуже багато і вони відрізняються по кольору. Тому чим там резина ширша, якщо ви бачите, то це буде важче вам. Починайте з простого до важкого. Друзі, наступна вправа, вона направлена на статичне положення, що стосується ніг, таку стабілізацію в просторі, де включаються в працю не тільки ноги, плечі, а ще й включаються м'язи кору. На кожну ногу ми можемо виконувати там по 10 зворотів млинчика, потім змінювати ногу. Що стосується ваги, ви можете починати там з 5 кілограмів, і доходити аж до 20 кілограмів. І також виконувати там по 3-4 серії на кожну ногу. Зараз Олексій вам продемонструє.
Ви виконуєте вправу в спокійному темпі, не поспішаючи, трошки млинчик опускаючи до області поясу і заводячи за потилицю. Ще можна додати для вправи, щоб було вам ще важче, ви можете відірвати п'ятки від підлоги і таким чином більше давати собі дисбалансу. Вам буде набагато важче. Це як різноманіття вправі. Тому використовуйте це для балансу, буде взагалі шикарно. Друзі, і остання вправа – м'язи пресу. Всім вони потрібні. Тому, ой, не показуй свої там кубики. Зараз Льоша вам покаже, як це все виконується. Можна робити класичний прес. Куча вправ на прес, але ми з невеличким нюансом зробимо прес. Ми чіпляємося ногами за наші гантелі, в нашому випадку це 25 кілограмів. В кого нема цих гантелів, можна зачепитися за щось, можна працювати в парі, коли у вас партнер ваш буде тримати просто за голеностопи, і ви будете вставати так, як зараз Олексій вам це продемонструє. Льоша, понеслась. Працює також не тільки м'язи пресу, але й працюють м'язи ніг. Для того, щоб трошки різноманітнити вправу і зробити її трошки важчою, підключити м'язи плечей, які також необхідні нашим хокеїстам, тому що дуже багато силової боротьби, і плечі теж мають бути в тонусі і сильні. Ми даємо Олексію отакий подаруночок за те, що він гарно виконує вправи. Він встає, може підкидувати, ловити, сідати і опускатися донизу. І знову це все робиться синхронно, не так високо. Робимо ми також від 3 до 4 серій. Робимо від 15 до... від 10, вірніше сказати, до 15 повторень. Цього, в принципі, буде достатньо з перервою, хоча б півтори хвилинки, і потім починаємо знову. Ну, якось так.
Нічого, нічого не хочу казати.
Він мене тільки що послав про це. Друзі, ми вам показали комплекс вправ, який вас буде тримати постійно в тонусі. Олексій вам не дасть збрехати. З вами була команда Kyiv Capitals.
І до зустрічі у цьому сезоні.
Тримайтесь.